Продовжуємо говорити про ситуацію на фронті. Долучаємо секретаря Ради національної безпеки і оборони Олексія Данілова. Пане Олексію, мої вам вітання. Дякую, що долучились до національного телемарафону. Якщо можна, хотіли б також від вас почути про ситуацію на Бахмутському напрямку, тому що Інститут вивчення війни, він повідомляв певні дані про те, що ворог вже на східних напрямках, на підступах в Бахмуті. Чи можете ви повідомити, якщо можна, де зараз проходить лінія фронту на цьому напрямку?
Вітаю. Я можу сказати, що вчора була, може, одна із найдовших засідань Ставки Верховного Командуючого. Вчора майже три години розбиралися ситуації, те, що стосується і Бахмута, і з іншими питаннями на інших ділянках фронту. Ми цьому приділяємо максимальну увагу, тому що для нас це, це дуже знакова е, річ, знакова е, подія, знакова територія, все, що відбувається там на сьогоднішній день на Бахмуті. От. <clears throat> Дійсно, е, мають рацію ті, хто каже, що там вже іде на околицях міста, у деяких містах, на вулицях міста йдуть бої, але маємо на увазі, що наші військові стоять, наші військові боронять місто славетне Бахмут, от, тому що це наша фортеця, і те, що вони роблять, ми навіть зараз не можемо здраво уявити, наскільки це буде для нас корисно, наскільки це буде корисно для країни, для нашої армії в найближчому майбутньому. Тому що там перелопачується величезна кількість тої мерзоти, яка вдерлася на нашу територію.
Угу.
Як доповідає генерал-полковник Сирський, усіяний трупами росіян, вагнеровцями, там вже всі балки, от, і територія навколо міста, воно, воно просто там, знаєте, як посіяно вже лежить. От, їх ніхто там не забирає, тому що вони там нікому, нікому не потрібні.
Угу.
Більш того, я хочу звернути увагу, що на сьогоднішній день маємо інформацію, що величезні черги сьогодні на виїзд з території Донецької, Луганської області, от, населення в бік Російської Федерації, ті колаборанти, які там були, які допомагали всі ці, вони на сьогоднішній день от, стоять чергу для того, щоб покинути територію Донецької, Луганської області. Вони відчувають, що найближчим часом там може бути спекотно, там може бути гаряче, там може бути різні події відбуватися.
А що спровокувало ось цей, ну я б його назвав броунівський рух колаборантів, про який ви кажете? Конкретні якісь дані чи конкретні якісь дії наші?
Вони ж не живуть десь там в глухому інформаційному куті, вони е, слухають і дивляться не тільки те, що передають російська пропаганда, не тільки те, що розповідають їм, вони розуміють, що відбувається там у них на фронті, вони свідомі того, скільки заходять і скільки в зворотній бік відправляється <clears throat> двохсотих гробів на територію Росії, все це проходить через їх територію, вони за цим дуже уважно спостерігають. <clears throat> Крім того, от я хочу звернути увагу, що це не так далеко і до Донецька, і до Луганська, до інших наших славетних міст. Все, що відбувається там поруч, вони це відчувають. От, і повірте, найближчим часом будуть відчувати ще набагато більше.
Угу. А, Олексій В'ячеславович, і от ще кілька слів, повертаючись до попередньої теми по Бахмуту.
от ви сказали, що це буде якийсь певний неоціненний вклад в те, що відбувається на лінії фронту. От чи не могли б ви сказати, як це працює і чому актуальність утримання Бахмута лише зростає? Це я, власне, згадую слова пана Сирського.
Ну, уявляйте собі, якщо б <clears throat> наших військових от, не втримували Бахмут, от, тому що там вже <clears throat> десять місяців тримає оборону цього славетного нашого міста. От, уявляйте собі, де були на сьогоднішній день от, ці терористи, на, в яких містах вони на сьогоднішній день би вже знаходилися, якщо б наші хлопці і дівчата не боронили от, саме цю фортецю, не боронили саме це місто. Майте на увазі, крім того, що це і була би така, знаєте, для них моральне таке піднесення, що вони врешті-решт змогли, спромоглася друга армія світу взяти районний центр, а <clears throat> Бахмут – це саме районний центр в нашій країні. От, і в такий спосіб от, вирішити те питання, яке вони вже не можуть вирішити довгий проміжок часу. Для них це вже, знаєте, така, от, я не знаю, як Сталінград, як вони вважають собі, але Сталінград в зворотному боці, от, вони точно, як фашисти, от, програли по Сталінградам, так вони точно програють на сьогоднішній день під Бахмутом.
Угу. А ще, власне, от хотів запитати про Вугледарський напрямок, а, тому що була інформація про те, що розвідка Британії про це писала, а ні, перепрошую, Інститут вивчення війни, про те, що російські сили готуються до відновлення наступу на Вугледар. Чи є у вас якась інформація по цьому напрямку?
Ну, знаєте, там були спроби, от, які були абсолютно невдалі, і те угрупування, яке було на Вугледарі, вони вимушені були відійти. От, більш того, вони відмовлялися воювати, от, вони відправилися вже на Росію, там є заміна на сьогоднішній день другими підрозділами. Звичайно, вони намагаються не тільки на Вугледарі, а там взагалі гаряче по всій території Донецької і Луганської області. От. Я не можу сказати, що у нас десь є е, ділянки, на яких легко нашим е, воїнам. От, скрізь ідуть важкі бої, але маємо на увазі, що ми стоїмо за правду, ми стоїмо на нашій землі і нікому її віддавати не збираємося.
А напередодні речник Східного угруповання військ Збройних сил України пан Череватий сказав таку фразу про те, що безславна історія П В К «Вагнер», вона вже наближається до кінця завдяки втратам під Бахмутом. І, до речі, от додам до цієї ж інформації, сам Пригожин навіть скаржився про те, що його відключили від спецзв'язку з органами російської влади через прохання надати снаряди. От що вам відомо про ситуацію з П В К під Бахмутом? Чи залишаються вони ще там? І про, можливо, є у вас інформація про внутрішні чвари між П В К і Міноборони?
На Росії там доволі така цікава зараз відбувається інформація. Вони свого часу, коли втратили контроль і вирішили, що за, за рахунок приватних армій вони будуть досягати ті чи інших успіхів. О, Че Ве Ка «Вагнер», воно ж знаходиться не тільки на території нашої країни, воно свого часу займалося тероризмом в Сирії, воно свого часу займалося тероризмом в Малі, в інших країнах. На превеликий жаль, світ свого часу не, не давав оцінки цим терористичним угрупуванням. Те, що там відбувається на сьогоднішній день, приватні армії, які є вже на території Росії, вони будуть виходити з-під контроля. Вона там вже не одна, ні дві, їх там вже можемо нарахувати п'ять-шість цих приватних армій. Звичайно, проміж них буде конкуренція за е, вплив на ті чи інші процеси. Е, Він на сьогоднішній день е, взагалі там таку заяву зробив абсолютно дивну, от, як з точки зору людини, яка б мала б мозок. От, він там кудись збирається балотуватися, ну, знаєте, це ну, тільки хвора людина, де, де президент України, от, і, і де ці, ці потвори, які вбивають наших е, громадян.
Президенти України.
От, ну, це, це неможливо, так само, як неможливо там повернення Медведчуків і решти, щоб вони там зараз гопки як не стояли, як би їх агентура тут зараз не почала перефарбовуватися, от, це просто неможливо. Їм ніхто цього тут дати не дасть.
А, пане Олексію, і на завершення ще одне питання. Наша розвідка повідомляла про те, що найближчим часом Росія планувала провести масштабну провокацію на українсько-білоруському кордоні для того, щоб втягнути Білорусь у війну. І там організація висвітлення була нібито покладена на Соловйова. І була інформація про те, що, власне, от це планувалося одинадцятого березня, планувався ось цей телерадіоміст та пряма трансляція з місця подій. Фактично, у нас зараз одинадцяте березня, дев'ятнадцять, скільки вже, дев'ятнадцять тридцять вісім. А от чи надходить якась інформація про цю провокацію? Вам слово, кілька слів скажіть, будь ласка.
Ну, я можу сказати, вони фахові люди на будь-які провокації, але ми уважно аналізували крайню заяву Лукашенка. Ще раз наголошую, ніякого бажання білоруського народу приймати участь в цій війні немає. От, якщо хтось хоче це спровокувати, як хтось хоче залучити Білорусію зараз на бок, на боці Російської Федерації, звичайно, нам е, це буде дуже, скажімо так, от, важко витримувати, але тим не менш ми готові до будь-якого розвитку подій. А те, що стосується провокацій, дивіться, от, це ж не, не перша річ, от, ці гастрольори, вони там їздили і по території Донецької, Луганської області, той же Соловйов, сам він на минулому тижні, якщо я не помиляюся, от, розповідав, що він як тільки приїхав, так воно там щось почалося. От, ну так не треба їздити, сидіть там себе вдома в своїй мутракані там і Не, все буде тоді у вас добре. Але я більш ніж впевнений, що прийде час, вони всі будуть відповідати. Соловйови, і всі ці Пташкіни, і всі ці Сімоняни, всі вони будуть всі на лаві підсудних, от, як люди, які безпосередньо приймали участь в тих речах, які відбувалися на території нашої країни.
Як каже відомий вислів, на який зараз активно зображують на табличках, нехай щастить. Трансляцію ви знаєте, транскрипцію цього слова, контекст. Дякую вам, пане Олексію, за те, що долучились і приділили нам час. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони, був з нами на зв'язку.